Дане приміщення було заведено каналізацію, ми почали її проводити, відремонтовувати. І, відповідно, вона знаходиться тут. Тут є 4 санвузли, вони розташовані поряд. Санвузли ми відремонтували один частково і встановили також двері в санвузли. Один ще санвузол не є відремонтований. Далі ми прибрали дане приміщення в плані сміття, тому що воно теж було захаращене, просушили його і вирізали всю стару вентиляцію.
У Львові взялися за ремонт ще одного укриття на вулиці Олени Теліги. Його площа 122 квадратних метра і воно розраховане на 100 людей. Директорка Львівського комунального ремонтно-аварійного підприємства Ірина Мауль розповідає, укриття старе і перебувало у занедбаному стані. Облаштованих входів до укриття теж не було. Їх планують розпочати робити наступного тижня.
Зробити входи нові, для того, щоб не потрапляли дощ, не потрапляв і сніг, якщо буде. Також тут підвели мережі, електропостачання. Займаємося зараз каналізацією, так само водопостачання буде заведене, бо мережі всі зігнили і вони були непридатні для використання.
До основних ремонтних робіт в укритті на Теліги приступлять після того, як завершать ремонт укриття на вулиці Похилій. Там ремонтні роботи планують завершити на початку листопада.
Зараз на похилі вже встановлюємо двері і закінчуємо будівельні роботи, проводимо побілку, деякі дрібні роботи по фарбуванню дверей, фарбуванню перил, відчищення сходів і будемо такий якби фініш по похилі.
Окрім ремонту старих укриттів, у Львові облаштують нове укриття на вулиці Хмельницького площі Старий Ринок. Поки що невідомо, якого воно буде розміру і наскільки людей розраховане.
Поставлена задача в управлінню архітектури напрацювати концепцію, тобто буде під час напрацювання визначені всі елементи цього укриття, відповідно, яка площа підземного цього простору може бути використана із всіма додатковими необхідними елементами захисної споруди чи укриття, і відповідно тоді буде визначена безпосередня можливість його, скільки спроможно воно буде укривати яку кількість населення. Щоб збільшити захист населення, відповідно будуть будуватися нові укриття для населення. Ну, це будуть або як протирадіаційні, або як найпростіші укриття.
Концепцію зовнішнього вигляду майбутнього укриття мають розробити упродовж 20 днів. Загалом цього року, за словами Ірини Мауль, у планах відремонтувати укриття на вулиці Похилій і Теліги, а також розпочати ремонт укриття на Шевченка. Ольга Дейнека, Олег Греб, Суспільне новини Львів.